Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Bitcoin Просто. Bitcoin росте, сьогодні його ціна вже двадцять вісім тисяч доларів. І в сьогоднішньому відео я хочу вам поділитися своєю думкою про подальший рух ціни на біткоін. Також ми розглянемо інформацію від аналітика Dune, який е, називає уряд США одним з найбільших біткоїнів китів. Буде цікаво, не переключайтесь, ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, а ми розпочинаємо. Дивіться, що я думаю на рахунок біткоїна. Ми вже виросли до двадцяти восьми тисяч. Ось у нас, я провів таку трендову лінію, вона рухається вверх, але на індикаторі ви вже бачите певну дивергенцію, тобто що показує на можливе зниження ціни, на невелику корекцію, яка мала б відбутися на біткоїні. Також це що стосується короткострокової позиції, в довгострок так виглядає, що ми вже по суті формуємо лонговий тренд. В принципі, падіння в нас, можливо, вже навіть і закінчилось. Але дивіться, що мене ще зацікавило, є лайткоін. В попередніх моїх відео ми розглядали на історії, що саме лайткоін виступає таким певним чинником, який прогнозує ціну біткоїна. Тобто, якщо біткоін обновляє свої хаї, а лайткоін не спішить обновляти, а навпаки починає зниження, відповідно, це показує на слабкість ринку, і в най-, найбільшій кількості тих ситуацій відбувається розворот ринку, і біткоін починає слідкувати саме за лайткоїном. Ось подивіться, в нас був ось тут ріст, і ми його не перебили. Ми навіть не торкнулися оцієї вершини, яка була на попередніх хаях. Це на лайткоїні і це є денний графік. Давайте перейдемо на біткоін. Ось ви бачите, ось ці хаї, ми на біткоїні їх перебили. Відповідно, ось тут у нас виглядає вже дивергенція, появляється. Відповідно, які мої дії, як я планую з цього винести профіт, саме зараз я вам покажу. Ось тут я буду брати, в принципі, по ринку я буду заходити в шортову позицію, обов'язково ставлю стоп, тому що це контртрендова позиція. Трендер, тренд, як бачите, в нас є вверх, ось лонговий тренд, в принципі, йде. Але я буду брати шорт і буду ставити стоп. Зараз я вам покажу, куди саме. Це співвідношення приблизно один до трьох буде. Тобто ось тут над хаями ставлю свій стоп. Ось тут я буду заходити на рівні двадцяти восьми тисяч доларів. І я думаю, що буде падіння от сюди. У нас тут є незакритий імбаланс, який буде за собою як магніт притягувати ціну. Може бути падіння і подальше, але я, в принципі, далі не буду чекати. Я просто заходжу просто як автоматично, як робот. Виставляю ось тут свою позицію. Тут виставив стоп, тут виставив профіт. Все. Куди б ціна не пішла, я або злаплю невеликий стоп, або в плюсу, в плюс е, З третім е, відношення ризик-прибуток один до трьох, я, в принципі, закриюся. Мене ця ситуація влаштовує. Але це що стосується такої досить короткострокової позиції. Е, якщо ціна буде падати, я, в принципі, чекаю, що ми повинні би впасти. Свою лонгову позицію я ще не набрав повністю. І я буду її підбирати ось тут. Я виставив сітку Fibo, натягнув. І ось тут на двадцять чотири тисячі. Ось тут я буду розставляти від двадцяти чотирьох, я буду виставляти ордери на двадцять дві тисячі, і ось сюди по Fibo на шістсот вісімнадцять, це є двадцять одна тисяча доларів. Саме ось в цьому діапазоні я буду виставляти ордери на лонг з подальшою перспективою росту. Тому що я бачу вже в попередньому відео я вам казав, що я розраховую, що даний ріст у нас, в принципі, мав би привести до ціни приблизно там до тридцяти восьми-сорока тисяч доларів, десь ось в цей рай-, в цей район. Тому якщо ордери мої спрацюють, я їх буду тримати до сорока тисяч доларів. Також свій середньостроковий, е, портфель я буду частково крити саме на рівні сорока тисяч доларів, десь ось тут тридцять вісім сорок буду розглядати закриття часткове свого портфеля. Це те, що стосувалося торгівлі, і також є цікава інформація на сайті Forklog. Я знайшов, що аналітик Dune назвав уряд США одним із найбільших біткоїнів китів. Чому саме так? Ось у нас є інформація, що загальний запас першої криптовалюти у влади США становить двісті п'ять тисяч біткоїнів. Це понад один процент від всієї емісії монет біткоїна. Ну, це є шалена величезна сума. Чому так? Тому що, ну, почитайте, кому буде цікаво, ось тут в різні періоди, в різні роки, одна з дві тисячі двадцятого року Мін'юст США конфіскував близько двісті п'ятнадцять тисяч біткоїнів і зафільованих зі злочинною діяльністю фірм, які були пов'язані там з різними махінаціями. В принципі, вони ці біткоїни конфіскували, тримають в себе на гаманцях. По суті, ці гаманці відслідкувати можна, це не є така велика проблема. І вони знаходяться саме в них, тобто вони їх не спішать продавати. Тому ось така інформація, робіть висновки, наскільки криптовалюта цікава навіть як для Міністерства юстиції Америки, тобто що вони не спішать її продати і, в принципі, вивести все в долари і закинути в бюджет, ні, вони їх тримають. Робіть висновки, цікавтесь криптовалютами, це наше майбутнє. На все добре.